Це нова серія на каналі. І зараз ми їдемо за новою тачечкою. Взяли трос, взяли каністру, беремо зараз бензин і їдемо за новою машинкою. Машинка трошки з проблемами, троїть, але машинка класна, за 600 баксів, так що погнали.
Флешбеки кличуть нас та просять другий шанс, де ми були разом, мішали ніч вином. Флешбеки кличуть нас та просять другий шанс, там цілий був наш край, заводом Азовсталь. Флешбеки кличуть нас та просять другий шанс, де ми були разом, мішали ніч вином. Флешбеки кличуть нас та просять другий шанс, там цілий був наш край, заводом Азовсталь.
Зараз купити долар 40 я маю гривнях не купила. Кожного місяця їм даю по $200.
Ну, мені це дали за машину.
Він на мені То, що я
Це дали то тобі.
Дивись,
мала 6 тисяч купити, що я купляю 8,5.
я цю машину брав в кредит, щоб ти розумів. Але я брав, типу, в гривнях і цей місяць я його вже погасив, все, піздець,
Все є? Документи купив.
Документи віддав.
Беру.
я вже чисто своїми
Так.
Заливай бензину.
кредитами, блядь.
Бензину заливай.
Заливаю.
Бензин не знаю, чисто на горку буду виїхати.
Ой, блін, мій перший мерседес в житті. Я думав, що то буде щось покруче, але ладно.
Шкіру я підкинула так. Хоче зробить.
Вася, ти плотнителі треба купити, і то бігом.
Можете нас привітати, ми купили Мерседеса 190-го. Обійшовся він нам в $550.
Робить так, як Жигуль на однім циліндрі, але
Да. Але Мерседес їде. Правда, треба по нім зробити топливну систему, то що він троїть, стріляє, виставити зажигання і буде машинка їде. І буде машинка їхати. На нього лишається зробити страховочку, його справити, трошки по салончику навести порядок і можна кататися або продавати. Побачимо.
Побачим, побачим.
У нас є проблема. Ми лише від'їхали від села. Машина закипіла. Хлопці поїхали за водою. І головне, я питав того чоловіка, машина не кипить? Ні, не кипить. Тут радіатор, походу, не рідний. І не знаю. Ну він казав, що тут води типа не було. Ну та як так, я не розумію. В принципі, машина їде, але то, що кипить. Закипіли, не знаю. Зараз влиємо води, будемо пробувати їхати. Ось таке тут дніще, більш-менш. Колеса 16-ка.
Така вона. Може бути. Більш-менш. Зараз приїдуть хлопці, привезуть воду, будемо пробувати.
А, чекай, то не надо. Ми на таке гівно не дивимося.
Васька міг вікно поміняти, там сидить, блядь, поки стоїш.
Мені кажеться, це може бути, що води реально не було.
Ти сильно.
Ні. Хіба мало було, але вряд ли.
Теж так думаю.
Але температура показує нормально, блядь, вообще.
Да. Чуєш?
Що?
Я так думаю. Може.
Є таке.
А може температура показувала нормально, знаєш що? Було мало води, там де було, якраз там стоїть датчик. Там було нормально, а тут було ненормально. Поняв, типа? Неповний радіатор був води. То ти диви, мов, скільки там води нема.
Та там нема взагалі води так. Радіатор пустий, патрубки так мацав, блядь.
Колись хтось бачив Мерседеса на карбюраторі, блядь.
Жульовським, блядь.
Я тепер знаю, кого карбюратор зап'є.
Ні.
Якщо... Ні, будемо бачити, чи він економний. Ви зараз ще чекаю.
Зараз не включи.
Та він нагадує Рома мою Київ, блядь.
Та щось типа як є трохи.
Ти, ми вже влили скільки? 5 літрів?
Ну, не 5, десь 4, бо ти літру десь точно разів.
Ну да.
Чуєш?
Все?
А яку воно може температуру, якщо. А, чекай, це ж на вентилятор точно, блядь. Тут, ну. Хоч як я їдем, це як на Запорожці, блядь.
<laughs> Петр їде на звичай?
Добре, це. Короче, далі буде, включимося.
Ми наш Мерседес пригнали, тут лишаємо на обочині. Зараз їдемо в місто на ринок за автозапчастинами. Глянемо на нього запчастини. Після покупки нашого Мерседеса минуло приблизно тиждень. Ось зараз ми ремонтуємо. Знімали радіатор пічки, тому що він тік. Ось. Тут трошки підцвило. Зараз ось така погодка на дворі. Іде дощ зі снігом, а ми його ремонтуємо. По машинці я замінив жикльори в карбюраторі, виставив зажигання, замінив бронепровода, замінив свічі. Жикльори у карбюраторі стояли. Карбюратор тут стояв вісьмерочний, жикльори у ньому стояли 97,5 топливні і воздушні 165 і 125. Тобто ці жикльори заточені були під мотор 1,3. Як тоді машина могла стабільно робити, якщо їй просто не хватало топлива? Було неправильне зажигання, виставили. Кришка трамблера пробивала, теж її відремонтували.
Ось тут так накрив. Радіатор вже відремонтував, встановлюю. Сам процес ремонту я не знімав, тому що не було як, не було часу. Підключив музику, встановив машинку. Машинка, в принципі, запускається і їде. Тільки там під капотом стоїть каністра, тому що з баку бензин не тягне. Тому що з баку бензин не тягне, тому що там стоїть ще рідний насос під машиною, тобто його треба витягнути, пустити напряму і підключити насос низького тиску, для того, щоб машинка нормально працювала. Тож зараз ми встановлюємо радіатор пічки, збираємо це все. Тож зараз ми встановлюємо радіатор пічки, збираємо це все і будемо пробувати виїхати. Ось настав наступний день. Вчора ми підключили радіатор пічки, зібрали, злили воду з блоку і ось вже сьогодні випав сніг. Тож зараз ми його почистимо від снігу. Ось взяли ми антифризу. Зараз будемо заливати у Мерседеса. Ну як антифриз. Тут у мене трохи було тосолу, я ще купив. Залиємо в Мерседес тосол і будемо у Фордове теж міняти. Залиємо антифриз червоний G12. Так що зараз відчищаємо його, заводимо, відганяємо на бік, заливаємо антифриз, тосол. Заганяємо Форда на естакаду, зливаємо старий і теж будемо міняти. Ось ми залили тосол, закрутили нижній патрубок. Тут я встановив таку систему бензину, забору. Це тимчасово, тому що там з баку воно бензин не тягнуло нормально, тому що там стоїть рідний насос ще. Тобто його треба заїхати на естакаду, відкрутити і пустити напряму шланг з баку. То це у нас тестова система. Залили тосол. Ось там. Зараз будемо робити перший пробний запуск на холодну. Кидаємо клему на акумулятор.
І пробуємо. Передача. Пробуємо. Це він запустився без підсосу, без нічого, абсолютно. Рівень трішки впав. Потім долиємо ще трохи. Ось, мотор працює рівно. Ні підсосу не давали нічого. Зараз тут я відкинув, тому що тут текла пічка. Радіатор пічки. Зараз ми подивимося, чи буде тікти, чи ні. Надіюся, що ні вже. Тут я ще не поклав пластик. Тут є пластик, так же само. З тої сторони я не встановив його. Тому що хотів побачити, чи будуть якісь каплі, чи ні. Герметик застиг. Гідравліка працює. Двигун працює рівно. На холодну більш-менш взагалі. І на гарячу, і на холодну. Зараз трішки прогріється і будемо робити тест-драйв. Я замінив масло, тому що масло було рідке, тиск масла був низький. Ось тиск масла більш-менш нормальний вже. Нажимаю на газ. Холодно. Наверно, що бензин закінчився. Так. Каністру зжимає. Пішов бензин. Каністра герметична, каністру зжимає і бензин не йшов. Нормально не качало. Встановив музику. Зараз прогріється. Будемо пробувати виїжджати. Ми вже підзібрали більш-менш. Зараз будемо пробувати перший виїзд. Ну як, це не перший, але. Ну, гідравліка взагалі класна.
Ні, мотор робить добре. Правда, тут чуть-чуть творчий безпорядок. Але то таке. Того, що ми не встигли прибрати. А ну, притопим.
Конечно, болти.
Знімай. Мерсик їде.
Блять.
Тормоза чітко працюють.
Ця хуйня відпадає вже. Ну та блять, ти розумний тут дати, блять, по камінні.
Та йде бучком.
Це ще він не йде.
Трошки піддимлює, але це може й пара.
Це пара, це всі холодні машини так.
Апарат. Ну що я можу сказати? Мерседес працює. Працює неплохо вообще і на холостих. Ну от, по технічці наш Мерседес по суті готовий. Що ми там по нім зробили? Антифриз залили, поміняли масло, поміняв жикльори в карбюраторі, поміняв бронепровода, поміняв свічі, нові поклав, виставив зажигання правильно. І по суті все. Ще зробив печку, того що печка текла. Поклав музику і все. Оператора трошки трясуться руки, бо
І він за цегом не відривав. Я вже мав вже пів жигуля.
чуть-чуть змерз. Зато Мерсик їде. Все, наш Мерседес готовий, по суті. Ну, ми ще тут приберемо. Я покатаюся на нім пару днів і подивлюся, може собі його лишу, або виставлю його на продаж. Так що, далі буде.